Вітаю підписчиків і хто просто дивиться канал. Хочу зняти ось такий Sharp. Я його ще взяв раніше, давно, ось у мене валявся, валявся ось такий VQ T352H BK. У мене вроді би, я попередньо знімав відео, там новіший. Я, в принципі, він виглядає похожо. Він, правда, в такому стані. Приїхав, він убитий, теж, розумієте, а така апаратура. Потім каже: "О, ти не встановив його, дивіться, це такий стан. Побитий, покорочений". Але що я хочу сказати, іменно в цих шарпах пластик він крепший. Він крепший насчет, ну не знаю, чи він сплав такий. Ну, він чуть товстіший, я бачу, чуть-чуть товстіший, і він крепший, сам пластик. Це його внутрянка. А це теж хотів ще спеціалістам задати запитання. Я його підключив, провірив, теж без лентопротяжки, без нічого. Забрав. І такі апарати продають зараз в OLX від 1000 і вище, до 2, до 3, то як цінить. Цей апарат без сабвуфера. Тут, правда, я теж дивився, можна ставити сабвуфера. Але, наприклад, я теж його брав під модернізацію. У мене такий самий Sharp, я думаю, поставлю, є теж багато всяких плат. Це йде сабвуфер, йде виходний, там ставиться він ось так у цих новіших моделях. Лентопротяжка теж я, наприклад, раніше купляв, якось продавав чоловік, теж не робоча була. Я її зробив, осталось <clears throat> підключати. <clears throat> Ось видно, <clears throat> проводки тут був вимикача, не було цього. Звідси я відпаяв, у мене нема такого, треба буде сюди поставити щось інше, підібрати. Треба попідпаювати, попідключати. Ладно, це розберуся. <clears throat> Але ж теж воно ось фішка не така. Я думаю, що там фішка набагато ширша, через що я її відложив. Поки ми зараз не. Таке я хочу зняти відео, показати. <clears throat> Шнурок був поламаний і оборваний. Оборваний чого? Оборваний було ось тут, все повідломлене. Цей кронштейн, такий там петелька, таке ушко стоїть, що шнурочок ходить по ньому. Відломане. Я не знаю, чи. Коротше, така пластмаска є вона. Тут теж, наприклад, відломаний під еквалайзер, де ставиться. От в такому стані продають апарати, наприклад, ще раз хочу показати. І таке ще питання. Тюнер ловить, але іменно у мене теж ще один такий Sharp похожий, старіша модель. І там теж радіо ловить, і воно тако або шипить зовсім одне, не можна канали, ні одного каналу знайти, і антенна все підключав, передивлявся, все пайка від ідеальний, це теж передивлявся, все пайка добра. А іменно <clears throat> половини каналів не робить, просто шипить. А якщо щось знаходиш таку, Такі шкрабі, як будто десь, ну, вскакує туди те радіо, не знаю. Ось такий апаратик, теж не знаю, коли я його встановлю, зараз теж в гаражі холодно, дубар. <clears throat> Теж, бачите, такі, ну, радує, що динаміки цілі не порвані. Теж такі ось соплі, бачите, такі поналіплювані, понакручувані. Я таке то не подобається мені таке, без шкали, де скотчем якось щось хотілося приклеїти для чогось, я навіть не знаю. Ладно, ось такий шарпик. Цей попередній моделі, тут у мене йде X-Bass. Йде X-Bass, наприклад, ось така кнопочка йде. О. А тут йде, десь немає. А, йде, ось. Тут одна кнопочка йде, ось. X-Bass і все. А в цій йде X-Bass і Surround. Теж і тут йде сіточка металева і пише X-Bass. В цьому просто нема сіточки. Правда, в принципі, це можна вирізати, це все можна зробити, але ну таке це. Ось такий апарат теж піскучки повиковирували. Зараз я покажу хвилинку, нажму на паузу. Ось це іменно з такого апарата, що в мене попередній. Тут в мене теж панелька, я її теж була брудна, вон десь повігарувало таке жовте на сонці, чи що воно таке воно. Де він хранився, навіть поняття не маю. Ну, цей теж трошки по кращому стані. Теж, наприклад, всі динаміки, це все я провіряв, пропаював. Все тут працює, ось вже це так має бути в оригіналі. Ось такі проводки, так вони зв'язані і підключаються сюди. Або геть іде вже ці моделі стандартні, це вже йде сюди. Геть. Раз, два, три. Це два сабвуфера. Воно йде два сабвуфера, це йде земля і правий лівий канал. Ось така, це йде сабвуфер. <clears throat> Ось такий апарат. І по поводу, хто ремонтував ці радіо, що може бути причина, що погано ловить радіо, дуже погано. Зазвичай радіо добре ловить. Мене це теж забрав таку модельку і таку саму Sharp. <clears throat> І там таке саме в одному ідеально радіо ловить, так чітко канали. <clears throat> В другому ж так ривками го, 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 го. Але ще працює радіо. Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба. До побачення.